Ну, соціології вірити не можна, тому що соціологія гарно працює в суспільствах, де люди чесно і відверто говорять, що вони думають. В нашому суспільстві люди не можуть говорити чесно, одні бояться, одні вважають, що треба демонструвати свою точку зору єдності суспільства і висловлювати позицію, ну, скажімо так, на підтримку влади, хоча вони її насправді не підтримують. І, але це коли ставити питання в лоба. Якщо питання не ставити в лоба, а ставити такими, ну, якби питаннями, ну, такими закулісними, обхідними, непрямими, тоді можна чітко виявити рейтинг. І якщо я раніше говорив, що рейтинг Зеленського складає близько п'ятнадцять відсотків, то зараз у мене є підстави говорити про те, що рейтинг Зеленського реально складає вісім відсотків. І тут, перепрошую, вже ніяке голосування в смартфоні не допоможе. Це вже клінч. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. От вийшло, я в описі даю там з деталями, з усім, тому що, ну, якби краще це очами, очима дивитися, ніж я тут коментар даю більше, а сам текст дивиться в описі у мене, от, або в Телеграмі. Так от, дуже цікаво те, що про Міндічгейт нарешті вирішили поговорити. І цікаво, так не питають, там, який рейтинг Зеленського, там, чи щось таке, а просто опитують людей, що вони знають, що вони не знають, як вони ставляться, кого вважають винним і так далі. І це дуже цікаво. Ну і от вийшло, що дев'яносто відсотків знають, із них дев'яносто п'ять відсотків вважають, що це дуже серйозна проблема. Отже, давайте говорити прямо, вісімдесят п'ять відсотків українців однозначно є опонентами влади більшою чи меншою мірою. Тобто вони будуть голосувати або проти Зеленського, або за Зеленського у випадку, якщо інший кандидат в другому турі буде їх дуже не влаштовувати. Ну, умовно, Усик попадеться, і вони будуть проти Усика голосувати і вибирати між Зеленським і не Зеленським. А для першого тура це максимум, який може бути з, з цього пункту, це е, е, значить, от, е, п'ятнадцять відсотків. Це така інфантильна ледача публіка. Причому це не факт, що вони за нього проголосують. Вони можуть за нього проголосувати. Розумієте? Можуть. Друга частина дуже цікава. шістдесят чотири, здається, відсотки говорять про те, що е, ніякого правосуддя не буде, нічого не станеться і так далі. шістдесят чотири відсотки. Це шістдесят чотири відсотки це ті люди, які жорстко будуть голосувати за опонента е, Зеленського, тобто того, кого вони сприймають як опонента Зеленського. Ну, на сьогоднішній день у нас в країні серед тих, хто має топовий рейтинг, чомусь опонентом Зеленського вважається Залужний і вважається Порошенко. Ну, це якби зрозуміло, якраз зараз іде суд, до речі, дуже цікавий суд, скажу двома словами, що знаю про це. І е, Зеленський <laughs> підсудний там в тому випадку. Так от, е, от цей електорат опозиційний шістдесят чотири шістдесят п'ять відсотків, <coughs> це ті, хто точно не проголосують за Зеленського. Тобто другий тур мінімум шістдесят чотири шістдесят п'ять відсотків набере опонент Зеленського, який буде чітко стояти на позиціях правильних, демократичних, проєвропейських. Ще дуже цікава річ. А скільки ж людей е, вважають, що е, буде правильно все, суд гарно все там відбудеться, злочинців покарають і так далі? Ну, там їх шість відсотків. І там є ще цифра про те, що їм здається, що все правильно, уряд і нормально реагує влада, вісім відсотків. От ці вісім відсотків, які вважають, що влада реагує правильно, це швидше за все і є реальний рейтинг Зеленського. <clears throat> Ну, шість фанатично віддані Зеленському, тому що вони вважають, що все буде справедливо. вісім – це його електорат. п'ятнадцять – це його стеля. Все, приїхали. Оце те, що ми маємо на сьогоднішній день. Тому, звичайно, що ні про які вибори для Зеленського мова йти не може. Єдине, що він може зробити, це якимось чином переконати Залужного не йти на вибори, Порошенка не допустити, бо зараз, поки суд не закінчився, Порошенко не може балотуватися, бо він під, він під санкціями. Із тих кандидатів, які там є, Буданов, Буданов теж може не піти. І хто залишається? Тимошенко, Усік, Разумков. Ну, там я далі по списку дивлюсь. <laughs> Ну, ні, ніхто з них не є топовим опонентом. Тобто все, це все нішові опоненти. Усик там більш <coughs> проросійський, Разумков такий більш прагматичний, а Тимошенко більш ліва. Але це все маленькі сектори. І оці кандидати, якщо, звичайно, він буде з ними боротися, а, а ще забув же Білецький. Ну, Білецький такий хлопець, що може, не знаю, побачимо. Е, ну, може і не набере багато, тому що у Білецького дуже своя специфічна позиція. Він такий правий, дуже радикальний, може і не вистачити. Ну, тобто не може бути опонентом. От хтось в цій групі Буданов, Порошенко, ну і Залужний, безумовно. Оце є ядро, і якщо його викинути, то Зеленський може спокійно перемагати своїми восьмома відсотками, бо у інших просто вже буде змагання антирейтингів, там Тимошенка там і так далі. Тому воно до цього йде, цього і прагнуть, але дуже мені здається, що не буде стосовно Порошенка такого, тому що те, що відбувається сьогодні на суді, це якраз говорить про те, що ймовірніше за все суд буде робити вирок, виносити <clears throat> про скасування санкцій в той момент, коли саме це буде і потрібно. Хоч зараз справа і тягнеться, але менш з тим. Була дуже цікава промова Порошенка, він жорстко показав і розказав, як це все діяло, і фактично слів, які, ну, з концепції, яку виклав <clears throat> Порошенка, там дуже просто, там виходить, що він ініціював санкції проти Портного, а потім, коли ці, влада ці санкції провалила, і зразу буфером чи там цим вдарила, то бумерангом вдарила по Порошенку. Така е, історія, і він там описує багато деталей дуже цікавих, і е, можете зайти до мене, у мене є коментар великий на Телеграмі. І фактично він говорить те, про що говорять всі українці, коли говорять про Міндічгейт і все інше, вони кажуть, що Зеленський виходить або лох, який нічого не знав, або частина злочинної машини. Вибирайте, що вам більше подобається. Зараз е, влада взяла курс на те, що Зеленський лох був, і що він е, намагався боротися, і йому позвонили, і вони всі разом об'єдналися, і здолали цього клятого Єрмака, а від нього все було зло. Тобто зараз такий е, лох е, нарешті зміг прийти до влади, і тепер все буде чесно, порядно і так далі. Тобто такий розводняк рівня дев'ятнадцятого року, ми зробимо їх разом і так далі. Я не знаю, що наскільки ці люди в це повірять, от, але те, що показала е, соціологія свіжа, знов-таки це е, Д Н зробила, це не ключові наші соціологічні контори. Наші соціологічні контори ключові нічого не можуть зробити. Ну не можуть, ну немає у них інтересу до цієї теми. От. А ті контори, які проводять, ну в більшості випадків, коли це прямі питання, вони показують рейтинг Зеленському двадцять відсотків. А от тут я не бачу цих двадцяти відсотків. вісім відсотків бачу, двадцять ніяк не бачу. А що ви бачите тут? Розкажіть мені, яка ваша точка зору.
Мені цікаво ваше розуміння, тому що прямого, від, прямої відповіді ви ні від кого не відтримуєте, не отримаєте. А от з непрямих відповідей завжди дуже цікаво виловлювати реальне ставлення до влади, які, до речі, знову і знову понад сімдесят відсотків говорять, що головна проблема країни – це не війна, а корупція. І це і правда, тому що якби у нас не було корупції, то у нас була би велика армія, багато зброї, гарні бюджети, велика допомога Заходу, і Росія би, може, сюди і не посунулась, а якщо би посунулася, то треба було по зубам і втікала би кудись туди за Урал. Така от така ситуація, як я її бачу. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мої новини, коментуйте, лайкайте і ставайте спонсорами мого каналу. Це не дуже затратна штука по нинішнім часам. Спонсорство каналу коштує тридцять п'ять гривень, для особливо вдячних сімдесят. Думаю, що цей символічний клуб спонсорів – це дуже корисна і дуже поважна річ для кожного з вас. І я окремо вдячний кожному з спонсорів, які підтримують мій канал. Слава Україні!